Згадайте, може, у вас десь лежать отакі штучки. Це скрибок гуаша. Може бути такий, це рожевий кварц, мені дуже подобається. А може бути такий, це нефрит. Як кажуть, нефрит, він дарує жінкам красу. Отже, я собі придбала такий, щоб бути красивою. Будь-яким ви можете робити цей масаж. Минулого разу я розповідала, як зробити масаж шиї і зони декольте. У мене це зайняло десь дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Зі скрибком гуаша ви теж можете зробити масаж всього обличчя, і також шиї, і зони декольте, і це займе набагато менше часу. Отже, якщо у вас замало часу вільного для себе, і у вас є скрибок гуаша, або ви його можете легко придбати, тож давайте зробимо з вами масаж. В кого тут є дуже тоненька шкіра чи дуже багато зморщок, вона така ніби як висохша, я розкажу пізніше, як робити. Зараз, як бачите, у мене є трошки тут така жировий такий прошарок, тому я роблю таким чином. Я вже вмилась своїми улюбленими доглядовими засобами, пінкою, промастила лице тоніком і шию, і зону декольте, і також нанесла мою улюблену сироватку для е, масажу. Ви можете скористатися будь-чим. Гідрофільним маслом будь-яким, яке вам подобається, кремом своїм, яке, який вам подобається. Можна просто вмитись і по мокрому обличчю зробити масаж, а потім протерти і нанести ваш улюблений крем. Отже, починаємо. Я починаю завжди від середини з натиском, таким досить помітним. Ми маємо добитися нашим масажем почервоніння. Будь-яким масажем ми добиваємося почервоніння для того, щоб кров, яка приходить завдяки цьому масажу до цієї поверхні, яку ми масажуємо, вона збагачувала наші клітини киснем і всіма поживними речовинами, і тоді клітини краще регенеруються, краще відновлюються, і шкіра стає більш пружною. Як бачите, я зробила лише декілька разів, шкіра вже має почервоніння. Я все відвожу сюди до лімфатичних вузлів під пахвою. Так само я роблю декілька разів в цю сторону. Коли я роблю масаж, я роблю в одну сторону разів двадцять п'ять-тридцять і в іншу так само. Пізніше я роблю ось так. Піднімаю все догори, до ключиць. Разів п'ять-десять, скільки вам буде зручно чи скільки вам захочеться. Тиснути старайтесь над цим задумуватись, щоб не було синяків. Тому мусите слухати своє тіло, як воно вам відгукується. Якщо вам дуже боляче, то, звичайно, сильно ми не натискаємо. На шиї робимо донизу. Ми не зачіпаємо ось тут, тому що тут у нас щитовидка, тому ось до цієї зони ми можемо робити. Догори я не тисну, донизу з натиском проводжу. Як бачите, шкіра відгукується досить швидко і червоніє. Починаємо від самого вуха. Тут під цією кісточкою нам також потрібно розмасажувати. Можливо, чуть-чуть болючі точки, але з легким натиском ми так само розпрацьовуємо цю зону. Особливо ось тут. Бачите, тут тягне, і тому тут я так ніби, ніби вишкрябую туди таким чином. Тут в мене є ось така зморщичка, яка досить давно мене турбує. Я вже стараюсь не звертати на неї уваги, але все рівно вона мене деколи турбує. Отже, там, де є така зморщка, чи ось тут на шиї, чи потім ми будемо робити на обличчі, ми робимо таким чином. Робимо таку розтяжечку трошки і поперек цієї зморщки робимо такі штришки і просуваємося далі.
Ці штришки діють більш глибше і більш інтенсивніше, тому прилив крові до цього місця буде сильніший. Відповідно, ця зона буде заповнюватись кров'ю і тими речовинами, які кров приносить до цього місця. Ось, бачите, пропрацювала всю зону. Далі ви можете протерти, мусите протерти, тому що коли ви робите масаж, шкіра теж виділяє свої підшкірні жири, і треба протерти те, що ми промасажували, і нанести свій улюблений крем. Нічний, тому що я роблю ввечері, ну такий масаж бажано зранку не робити, тому що можуть бути певні почервоніння, а ми не хочемо йти червоними на вулицю. І бажано взагалі після масажу деякий час дати собі відпочити, накласти маску чи зробити це вечором, і коли крем весь е- поглинеться шкірою, можна лягати тоді спати. Всім приємного вечора і дякую вам за перегляд.